Добрий день. А можна сабік, будь ласка, поміняти швиденько замість штатки?
Ой, вам всім швиденько треба. Документи всі з собою.
Так.
Так, мені від вас треба довідка сімнадцять, значить, е- виписка з реєстру власників сабвуферів, дозвіл на встановлення підсилювача і цей, е- схема затверджена спілкою власників низьких частот. У вас все з собою?
Все є. Довідка сімнадцять.
Давайте сюди. Печатка де? Ладно. А, у вас, у вас активний, да? Добре. Хвилин п'ятнадцять погуляйте зараз.
Three hours later.
Дивіться, з ось цим на третє віконце проходите, вам там все видадуть.
Дякую.
Та в дупу собі постук. Хто там? Що у вас?
Добрий день. Я за сабвуфером.
Дмитро?
Так.
Це ваш. Дивіться. Давайте сюди справку давай. Обережно тільки дивіться, перші два тижні руками порозминайте, гейну не накручуйте. Через два тижні за довідкою на налаштування. Все, свободен.
Зрозумів, дякую.